В Гаазі говорили про те, що ну мало чи не найближчими днями уже після саміту НАТО може відбутися черговий раунд зустрічі в Стамбулі. Як ви думаєте, чи буде готовий і за яких обставин справді приїхати туди Путін?
Ну, дивіться, Андріано, сама постановка питання: я приїду, якщо туди приїде Путін. Ну, про що це? Це про слабкість, це про залежність від того, що хоче робити Путін. А якщо він не захоче приїхати, то і я не приїду, правда? Значить, виходить так, що Трамп черговий раз говорить: я залежу від Путіна, я е, ну, буду реагувати на те, що він буде робити. Я не збираюся його примушувати, як я обіцяв. Я не збираюся вводити проти нього санкції, як я обіцяв. Я буду чекати, поки Путін стане вже зовсім хорошим, таким, що просто до ран прикладай, і от тоді все буде чудово. Ну, що це за позиція? При тому, що справді в Гаазі, де ви були і ви бачили це ближче, багато було, мені здається, цікавих поворотів в позиції Трампа. Він в кінцевому рахунку погодився на формулювання, що Росія – це довгострокова загроза. Думаю, що його це не сильно порадувало, але, мабуть, пішов на компроміс своїми переконаннями відносно Путіна і таке інше. От, але я не бачу в цьому стратегічного, стратегічної зміни в його позиції відносно Росії, відносно Трампа, відносно Путіна особисто. Тобто це може бути якийсь тактичний хід, ну, тим більше, що його там, як кажуть, а ви, будь ласка, Андріана, підтвердіть, кажуть, що облизували як справжнього короля і, і робили йому речі, які йому страшно подобаються. Ну, можливо, це зіграло те, що він е, припинив, як кажуть, буяніть і е, поводив себе більш-менш адекватно. І навіть послухав Зеленського.